Міжнародна політика. Вибори в США не перестають бути головною темою в міжнародній політиці для цілого світу. Кандидат в президенти США від республіканців дещо покращив шанси на перемогу, натомість демократка Камала Гарріс почала втрачати перевагу над суперником. Про це в суботу, дванадцятого жовтня, повідомляє The Hill. Гарріс має реальні шанси стати наступним президентом, однак та невеличка перевага, яку вона мала після потужного старту своєї кампанії, майже зникла. Трамп лідирує у п'яти із семи штатів, які, як вважається, мають ключове значення для визначення переможця. Ще на початку жовтня перевагу мала Гарріс, вона лідирувала в чотирьох штатах із семи. Видання вказує, що шанси на перемогу Камали Гарріс сьогодні на рівні п'ятдесят один відсоток, хоча ще наприкінці вересня шанси були п'ятдесят шість відсотків. Звичайно, той гандикап, який отримала Камала, ставши кандидатом від Демократичної партії і змінивши, так би мовити, енергетичне тло всієї виборчої кампанії, він дещо вичерпаний. Зараз штабу Камали Гарріс треба генерувати нові ідеї, зокрема, нове бачення, новий погляд на економіку, на міжнародну політику, в тому числі й на Україну, хоча її позиція тут досить приваблива для українського глядача і слухача. Але перенесений так само через ураган Мілтон візит президента Байдена до Європи позначився швидше за все на, на настроях виборців. Мені здається, що якраз у демократів є шанс пожвавити на фініші свою кампанію. Українська політика. Днями українцям представлять план перемоги, повідомляє Офіс президента. Однак математичні деталі щодо пунктів цього плану будуть відомі лише людям, які ухвалюють рішення. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону в суботу дванадцятого жовтня. Щодо більш широкої презентації для України, я думаю, що це питання днів, тому що важливо розуміти, на якому ми етапі війни, що ми робимо. Президент достатньо ефективно цю презентацію проведе, акценти основні вже зрозуміли, але він додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу Росії до переговорів, чому вона важлива. Я думаю, президент таку презентацію проведе. Виглядає це досить кумедно, тому що це продовження продажу повітря, повітря як партнерам, так і українцям. Українці не вірять в те, що людина, яка не здатна часом зв'язати пару слів, презентує якийсь план, який дійсно буде враховувати всі необхідні компоненти для перемоги. А перемога України має починатися з довіри до партнерів, довіри власного народу, ну і верховенства права, між іншим, тому що країна наскільки вибилася із конституційного права, що, по суті, вона перестала бути парламентською, парламентсько-президентською республікою. В народі Україну все ще називають офісно-президентською республікою. Коли розтоптана Конституція, жоден воїн не пояснить, за що він воює. Він, звичайно, що буде стверджувати, що він воює за власних дітей, але він не розуміє, за яку державу він воює. Економіка. Коли ми говоримо про економіку, то ми завжди озираємося на те, що це економіка війни. В Верховній Раді зробили заяву щодо економічного бронювання. Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський не бачить достатньої кількості голосів в парламенті для прийняття економічного бронювання. Тобто плати більше податків і уникнеш участі в війні. Дивна ця позиція, тому що економіка базується на кадрах, а особливо сучасна економіка, яка потребує дуже висококласних кадрів, в той час і війна потребує дуже висококласних кадрів. Тому висмоктування із економіки спеціалістів рано чи пізно призведе до обвалу цієї економіки, але й не вирятує фронт, тому що для освоєння високоякісної, високотехнологічної зброї потрібні роки, а не тижні і місяці. Тому, якби старанно не поповнювались висококваліфікованими кадрами Збройні сили, але ці кадри вириваються із економіки. В цьому сенсі немає жодного бачення у влади, як збалансувати потреби економіки і потреби військ у спеціалістах. Чудову історію розповів Віктор Бобиренко про те, як Зеленський дає наказ про обов'язкове забезпечення генераторами і акумуляторними станціями всіх станцій мобільного зв'язку в Україні. Коли спеціалісти починають цим займатися, їх просто забирають у війська. Тобто навіть на вказівку президента ніхто не озирається. Культура. дванадцятого жовтня відбувся концерт на тридцятиріччя Океану Ельзи. Концерт супроводжувався скандальними затриманнями з боку Т Ц К.
глядацької аудиторії. По суті, палац спорту був оточений представниками Т Ц К і бусифікували всіх, кому не ліньки. Як на мене, питання тут стоїть не лише в тому, що Вакарчук – засновник партії «Голос». Швидше за все, що це пов'язано і Вакарчук від партії «Голос» відійшов, а партія «Голос» наполовину співпрацює з Банковою. Але очевидно, що Вакарчука на Банковій сприймають як політичного конкурента, який здатен захопити якусь ліберальну нішу і зіпсувати всю картину життя Банковій. Тому така жорстока бусифікація на концерті Вакарчука, швидше за все, викликана не скільки бажанням поповнити лави Збройних сил, скільки зробити Вакарчука винуватцем у цій, у цій бусифікації. Сам Вакарчук досить нерозбірливо прокоментував і не проявив досить чіткої і однозначної позиції щодо цієї події. Тобто він спробував пропетляти, і це спробував пропетляти, по суті, можна вважати досягненням своєї мети Банкової, бо така незрозуміла позиція робить його неконкурентним на майбутніх виборах, а ознаки підготовки до цих виборів уже читаються досить яскраво у діях влади. Життя. І які б емоції не викликав Ілон Маск, особливо коли він скаче як придурок на тлі Дональда Трампа, все ж таки його SpaceX програма працює, і ось п'ятий випробувальний запуск космічного корабля SpaceX нарешті завершився успішно. Вперше вдалося успішно зловити перший ступінь ракети і приземлити на стартовий майданчик в Техасі. Про це повідомляє прес-служба SpaceX. Під час випробування, як відомо, під час попередніх випробувань ракетна система вибухала за кілька хвилин після запуску у листопаді двадцять третього року. Два ступені ракети розділились, і верхня продовжили, верхній ступінь продовжив політ, але незабаром обидва вибухнули окремо. Під час третього випробування Starship перша досягнув космосу, але також не зміг завершити політ. Під час четвертого польоту у червні корабель здійснив керовану посадку, проте відбулося це не так, як того очікували розробники. Тобто ми маємо при-, прекрасний приклад, коли послідовна покрокова системна робота приносить успіх.
Дивно виглядає цей весь технологічний успіх на тлі абсолютно нерозбірливої політичної поведінки, загравання як не з Сі Цзіньпінем, то з Трампом з боку Ілона Маска, а особливо ще й такі якісь незрозумілі еківоки в бік Кремля. Життя все розставить на свої місця.